Вей, вітаю вас, шановні пані і пани, на каналі Cunctator. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Рослини проти зомбі. Так. Я з попередньої серії не заходив в свій садочок Дзен. Зберемо трішки гроші. Нам. Нічого не змінилося, я просто не звик. Ще гроші. Чудово. Тоді, я думаю, продовжимо. Чому? А! Знову просять пити. На що тянути? Угу. Угу. Катапульта, тарзанщик і мужик з драбиною. Добре. У нас все так. Трясся. Я не пам'ятаю, як я... А, мені ще часник треба показати. Пальму я ж вам показував. У мене є таке вчуття, що на пальму, ні на часник я вам не показав. Так, візьмемо Тараса. Пальму, часник. А може вийти непогане комбо з цього. Може, перець буде все ж таки цікавіше. Я ось думаю, як саджати рослини. Добре, давайте спробуємо одну тактику. Значить, тут і тут будуть стояти пальми. А що хотілося б тут і тут. Тоді... Ай, добре, я вже почав.
Ласкаво просимо. Я тут тільки зараз подумав, стій, а в мене ж є пальми. А вони повинні відпихати ці снаряди катапульт. Виходить, на задній лінії можна не знову ставити соняшники, а почати як в булої серії ставити ці кукурудзу. Але я вже не буду починати заново, тому зроблю один, не знаю наскільки розумний маневр. Виходить якось так. Насправді виглядає не дуже розумно. Не надто розумно. Так ще й по задумці. Угу. Щиро, це виглядає як якась маячня. У нас тут три хвилі будуть. І це ріл виглядає як якась маячня. Хоч один раз масло кинув. Ой, трясця. План був більш-менш такий. Як знав, що він, власне, туди піде. Як бачите, план йде не зовсім по плану. Дякую. Не питайте, що я роблю. Я сам цього не знаю. Я просто намагаюся імпровізувати, дивлячись на те, що я облажався з самого початку і... У мене, типу, з'явився якийсь план. Але я б не казав те, що він дуже надійний.
Дай Боже, якщо від цього відіб'юсь. Ну, ось приблизно такий був план. Може знадобиться. Пригодиться. Та й цей поки що не буду викапувати. Будь ласка, ви що, не можете трьох... А, трьох. Простіше вже буде так. І там перша хвиля. Тарзанщики? В сенсі, пальми... Ну, добре, воно спрацювало. Якщо коротко, воно спрацювало. Ох, трясця. Я б не казав те, що абсолютно все йде не по плану, але більшість йде. Ви мене таким дезорганізованим ще не бачили. Або бачили. Що тут ставити? Я загалом не маю жодного розуміння. Хоча... Тут можна поставити додаткову економіку. А тут зробити так. Все одно це буде на один соняшник менше. Зато лінії, на котрі я сміщаю зомбі, тепер будуть працювати. Ну і ви зрозуміли мій план. Тобто дві лінії, ось ці, я просто пропускаю. Я зомбі з них, тобто пересуваю на інші лінії. А на трьох позосталих я, тобто, скаплюю бойову міць. Насправді я не дуже раціонально прикрив свої рослини пальмами, але уж як вийшло. Зараз, так я дурний, можна ж тут економіку будувати. Можна ще два кошика з цими. Кошика, який кошик? Можна ще... А, ось, до речі, підходить друга хвиля.
Ще два горшочки. Я дечого не передбачив. Ой, трясть. Ну, давай так. Рано чи пізно він би поїхав рукопашну. А, ну і я про це подумав теж трішечки пізновато, теж буває. Коротше, таку тактику більш не використовую. Скажімо так, вважаєте те, що це виключення виключно, щоб показати вам часники і пальми. А, до другої хвилі ще не дійшло? Ну, значить, пекло ще попереду. Забирай. Добре, я готувався до того, щоб були катапульти, котрі тут поїдуть. Якщо вони поїдуть по цим двом лініям, де у мене ці немає кукурузних катапульт, щоб я їх знищив. Ну, якщо піде по одній лінії, то. Ну, коротше, так або інакше, щоб я знищив хоча б одну катапульту перцем. Насправді зробимо таку рокіровку, щоб зробити хоча б трішечки більш раціональним розстановлення цих пальм. Так вони хоча б ці два соняшники будуть теж захищати. На. Подібного затупа Age of Empires 2 мені б не вибачив. Ох, трясця. Ну, спробуй. Ефективно, як Петріот.
І коштує стільки ж. Ну добре, все ж таки не настільки дорого воно коштує. 100 сонця за пальму, я думаю, не так вже й страшно. Ну, спробуй. Ну і загалом, коли оборона добудована, то поки що чилбасимо. На, я про це не подумав. По цій лінії особе пекло йде. А цього катапульщика просто вб'ють кукурузопульти. Кукуридзопульти. О, я не туди поставив гарбуз. Ну, і дивлячись, скільки в мене сонця, насправді можна і тут так зробити. Хто мені заборонить? Тільки откат гарбуза. Я думаю, цього должно вистачити. Вибачте, я час до часу якось так відсуваюся від мікрофону. Ну, я, розумієте, не люблю сидіти в три погибелі ось так скорчившись. Я все ж таки адекватна людина. Відносно. А. Він перетворився на вугольок. Ну, це безкорисна штука. Скажем так. Марігольд. Я не пам'ятаю, як воно в оригіналі, тобто Маріоза. Ну, коротше кажучи, ромашка. Ромашка золото. Рамазолото, скоріш якось так.
Gives you silver and gold coins. Дає тобі серебряні і золоті монети. О, па-па-па-пам. Підійшла тяжка техніка. Здрасте. Значить так, попередня тактика — це насправді повна маячня. Треба щось інше придумувати. Давайте як в попередній частині, просто всю оборону вперед, всі кукурузапульти назад. Апрувда. Тикс, потрібно ще це. Ай, зараз. Він ж буде цього чорта кидати. Я подумаю, що з цим зробити. Тарзанчиків тут нема, катапульти теж нема, тож. Цікаво, скільки тут хвиль, але виходить якось так. Зроблю 4 ряда кукуруз, щоб було більше шансів відбитися. Правда, розкочегарка цього механізму. А, дві хвилі будуть. А, должен був ти піти по цій лінії. Дай-ка. Оба. Нічого, я тут просто соняшник засажу після того, як він зірветься до бісової матері. Чи ріл вони сонях називаються. Будь ласка, будь ласка, Тарасе, Тарасе, Тарасе. Прокидайся, Тарасе. Тарасе. Я налякався. Майже Тараса не з'їли.
Ледь Тараса не з'їли. Йоханий бабай. По двом лініям відразу. Що робить? І тепер, якщо Бог дасть, достатньо сонця на те, що... Добре, Бог дав затримку цього зомбя. Добре, чудово. Ага. Яка не яка оборона вже побудована. Але у нас тут незабаром буде перша хвиля. А у мене до сих часів з економіки ухо од шледжа. Та трясця, скільки вас можна. Ага. Я вас зрозумів. Треба бити ось цих, котрі згори. Вибачте, я знову відсунувся від свого мікрофона. Скільки ж вас можна? Ну, економіка побудована. Покажу вам хоч як воно працює. Знаєте, я показую вам це тільки один раз, тому що ось навряд чи у мене тут буде можливість заставити цю ромашку. Вона дала мені коін. Дякую, а тепер нехай вона йде до біса.
Не туди поставив, дивлячись на те, де потрібно. Ну слухайте, перша хвиля навіть не настільки страшна. Тобто гаргантюа тут нема. Ну ось дякую Боже. А. Я там щось про гаргантюа казав, так? Нічого собі уплітають. Будь ласка, якесь масло. Масло потрібно гаргантюа. Масло, масло. Пізно. Масла у нас не дофіга. Ох, трясся. Бий. Та скільки ж можна? Я не взяв жодних інстакілів задля цієї довбаної мрамашки. Трясся, він зараз пройде. Ну все, ріп лінія. Ну, в сенсі, у нас там не буде газонокосилки, але в теорії ми можемо ще захищатися там. Але як ми захистимось від гаргантюа, це добре питання. І я на нього не знаю відповіді. Це як в цьому мемі. Досі скінчились хіхоньки, хахоньки.
Трясця, Аріл, що мені робити? Як казав мені друг, сухари сушити. Я думав те, що коли кажуть те, що тарзанчиків не буде, це означає те, що тарзанчиків не буде. Але окей. Я розумію. Якщо в мене так багато всього. Чудово. Я знайшов спосіб вбити гаргантюа. Коли на нього накидують масло, треба ставити гіршочок, щоб він затримався і щоб на нього влучило ще масло. Ну, це було напружено і неочікувано. І так, нам дали кавуни. Melon plant. Melon. А, melon пульт. А, кавуна пульта. Does heavy damage to groups of zombies. Наносить велике пошкодження групам зомбі. І я думаю, на херсонських кавунах ми з вами будемо скінчувати. Я тільки полью в садочку дзен. На. Якось так, якось так. І тобі.
Якось так. Дякую, що подивились це відео. Якщо вам воно подобалось, якимсь чудом, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, у мене все ще ціль 20 підписників. Донатьте, не забувайте донатити на ЗСУ, не забувайте. Ну і так, спокійного неба вам над головою. Слава Україні, слава нації і трендець Російської Федерації.